Я Україна.
Я державний службовець.
Я культура країни.
Я ай ті-сфера.
Я медична сфера країни.
Я юриспруденція держави. Юриспруденція від часів проголошення незалежності України залишається однією з важливих складових вітчизняної системи держави. Правова система піддавалася складним змінам зі сторони влади, але закони існують, реформи працюють, і завдяки цьому ми стаємо сильніші.
Я стала однією з головних напрямів експорту послуг в Україні. Я приношу близько п'яти мільярдів доларів на рік. Наразі українці можуть подорожувати за допомогою свого смартфону. Наші ай ті-спеціалісти – справжні професіонали, які можуть ділитися досвідом з іншими.
Медицина не обмежується скальпелем та дефібрилятором. Важливо бути поруч з вмираючим пацієнтом в останні хвилини його життя. І як часто одне правильне або неправильне слово може зіграти величезну роль. Лікарі, хірурги, лаборанти – все це є медичні спеціальності, які однаково потрібні та важливі сучасній медицині.
Я буду робити усе, щоб народові нашої країни було комфортно користуватися своїми девайсами. Я не зупинилась на дії та електронних петиціях. З часом буде набагато більше функцій та програм у вашому смартфоні.
За тридцять один рік мого незалежного існування мене хотіли вбити. Мою націю зневажали, мою солов'їну мову не сприймали. Мене хотіли викреслити з підручників історії, але я вистояла разом зі своїм сильним та незламним народом.
Народ прожив багату та бурхливу історію. Тяглість легенд Київської Русі, козацькі думи, мазепинське бароко, кобзарські співи, філософія Григорія Сковороди, Щедрик Леонтовича, розстріляне відродження та епоха шістдесятників. Усе це зробило Україну унікальною та нескореною ні перед ким.
Юриспруденція покликана на захист прав і свобод громадян. Без мене не буде держави. Я стою між владою та народом, аби стримувати правовий баланс. Політичні системи змушували українців вірити, що я не змінююсь, а стаю гіршою. Та з часом все стало на свої місця.
Мене зневажають. Вважають, що я працюю лише для свого блага. Але це не так. І я працюю задля нашого народу. Я дбаю про благо України та добробут українського народу, захищаю права виборців та держави. Підтримую зв'язок з виборцями, трудовими громадами та громадськими організаціями.
Я рятую життя людей. Завдяки мені щодня виживають сотні й тисячі людей. Бережіть себе та своїх близьких, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Всіх вітаю з Днем Незалежності України!
Я не зупиняюсь та буду продовжувати розвиватися, щоб підняти Україну на інформаційному та ай ті фронті. З Днем Незалежності, люба ненько!
Любі українці, плекайте, не забувайте, а головне – творіть та прославляйте наше українське. З Днем Незалежності!
Я буду захищати кожного та кожну, відстоювати нашу незалежність та боронити свободу за всіма фронтами. З Днем Незалежності, люба країно!
З часом наша влада стає кращою, і ми готові підтримувати і працювати далі задля нашої країни, для підтримки добробуту кожного українця. Зі святом всіх українців! З Днем Незалежності України!
Я пишаюсь кожним громадянином своєї держави за відданість і людяність, за мужність і силу. Ми впораємося з усіма складнощами та обов'язково подолаємо ворога. З Днем нашої незалежності!